Я візажист вже 13 років, і за цей час я встигла попрацювати у різних салонах. Згодом перейшла на самостійну роботу, а ще згодом запросила до себе ще двох дівчат. У роботі з ними я відчула справжню силу ком'юніті. Це надихнуло мене створити простір для однодумців, які так само, як і я, горять однією справою. Інколи найважче – це зробити перший крок. І я бажаю вам сміливості і віри у власні сили. Головне не боятися, не боятися помилятися, не боятися змінювати свою думку, тому що це є запорука розвитку. Бажаю, щоб власна справа приносила натхнення, прибуток і дуже багато задоволення. Коли хочеш відкрити власну справу, треба бути готовою до того, що все може піти не по плану. Витрати подвоїлись. Підрядники неправильно розраховували терміни. Та найважче для мене було перейти з ролі візажиста до ролі власниці бізнесу. У мене з'явилося дуже багато відповідальності перед колегами, також перед клієнтами. Але немає нічого неможливого.
Всім привіт! Мене звати Марія, та у мене з моєю сім'єю є сімейний бізнес тактичного одягу Armaline. Ідея створення бізнесу насамперед була дуже легка, що ми взагалі з Миколаєва, і там дуже сильно полюбляють рибалити, полюбляють полювати, ну, тобто весь такий туристично активний відпочинок. І тому ідея спочатку була такою. Спочатку взагалі це все почалося з того, що Armaline був як такий посередник. Тобто нам давали одяг, ми його перепродавали там. Десь через рік вже у нас почало робитися таке велике виробництво, котре є зараз. Тому, ну, ідея така, історія <laughs> трошечки вже є. Щодо перешкод, котрі в нас були, якщо не вдивлятися такі глобальні теми, то це, звичайно, поставщики, <laughs> це, звичайно, тканина, тому що тканина може бути одна й та сама, тобто на бірках вона у вас буде одна й та сама, але всі ми розуміємо, що коли нам приходить одна тканина, через, ну, буквально, напевно, тиждень ми можемо замовити у тих самих поставщиків цю ж саму тканину, цей ж самий рулон, вона може прийти не того кольору взагалі. Ну, типу, вона буде відлічатися дуже сильно. Якщо не порівнювати ці тканини, то все окей. Якщо просто покласти одну тканину і іншу, це просто тяжкий біль, тому що вона відлічається навіть не на півтони, вона відлічається десь на 3-4. Одна може бути світліша, інша може бути темніша. І це, ну, типу, це відноситься не тільки до тканини, на жаль. Типу, це наші реалії. Через те, що зараз в Україні дуже складна ситуація, не всі люди, не всі працівники готові виділяти достатньо багато часу для того, щоб просто працювати. Тому що ти морально Вже настільки зжат, ти хочеш відпочити від цього всього, ти хочеш, щоб нарешті все це закінчилося. Ну просто прокинутись, побачити, що все, ну більше війни не буде. Тобто всі твої батьки, всі родичі повернуться назад додому. Типу, з моральної точки плану це дуже складно. Тому, на жаль, зараз не всі просто можуть працювати так, як потрібно. По-перше, я хочу привітати всіх жінок з 8 березня. Я хочу побажати тим, хто хоче починати якусь свою справу, це не бійтеся. Просто йдіть, у вас є мета, у вас є ціль, ви повинні бути як осел, просто йдіть до своєї мети, тому що ніхто, крім вас, не може змінити ваше життя, не може вас якось переконати, якось вам вкласти це в голову, якщо ви самі не прокинетесь цією думкою і не скажете: блін, я хочу відкривати свій бізнес, тому сьогодні я йду відкривати в собі ФОП. Не бійтеся, будьте щасливі, будьте разом.
Я завжди мріяла створювати щось чудове, тобто красиве, і дарувати таким чином своїм клієнткам впевненість. Нарощення волосся – це можливість змінювати образи, а також робити клієнток щасливими, ну і, звісно, будувати власний прибутковий бізнес. Перше – це пошук клієнтів. Для початку це були пошуки моделей. Це досить важко знайти того, хто тобі довіриться, коли ти ще нічого не вмієш. Друге – це невпевненість в собі. На початку був страх того, що можу зробити щось не так, буде якась помилка, клієнтка буде незадоволена, робота буде виглядати негарно. Часом приходить впевненість і головне не боятися вдосконалювати свої навички. Моя головна порада – не боятися, діяти, не давати задню, а також навчатися у професіоналів, практикувати і вдосконалювати свої вміння.
Мене колись дуже давно, років 20 назад, надихнула одна дівчина, яка вчилася зі мною в університеті. Від неї дуже гарно пахнуло постійно. І я насмілилася підійти, спитатися, що це так гарно пахне від неї. Вона сказала мені, що це крем для тіла парфумований, яка була здивована. На той час ще у нас б'юті-індустрія не була така розвинута, як зараз. І я собі стала так подумала, круто мати такий крем з гарним запахом. А рік назад я вирішила все ж таки цю мрію свою здійснити. З цього і почалося створення бренду Тіана. Це був непростий шлях, непростий рік створення, дуже багато, скажімо, перешкод. З дизайнерами не зійшлися в погляді. Затримала віддушку на 2 місяці на кордоні. Врешті-решт ми створили ту продукцію, яку хотіли.
Що побажаєте жінкам, які хочуть розпочати свою справу?
Довіряти собі і йти до своєї мрії, бути впевненою.
Напевно, я ніколи не відносилась до тих людей, які вміють продавати. Але якщо я вже і придумала якусь ідею якогось там бізнесу, то, напевно, ця ніша затишку вдома, все, що стосується облаштування домашнього простору. І далі все закрутилося в той процес, який от сьогодні ми бачимо. Я думаю, що це ще процес, бо тут крапки не може бути ніколи. Але в будь-якому випадку це все ще те, що народжується, те, що викристалізовується, ти починаєш більше розуміти, що саме треба. Щось, мабуть, з цього магазину якась категорія товарів піде і ніколи сюди не повернеться, можливо, якась прийде нова категорія товарів. Ось. Але це постійний процес пошуку, вдосконалення. Ну, мабуть, якихось таких яскравих перешкод і не було. Насправді, коли ти гориш, коли в тебе є бажання, ти все можеш зробити. Але, звісно, що для того, щоб це все працювало, ну, найперше, це знайти гарне місце. Тобто зрозуміти те місце, в якому ти будеш жити, в якому ти будеш створювати той свій простір. Ось. І це, напевно, є найважливіше. Це швидше не перешкода, а таке важливе рішення. Після того, якщо ти знаходиш уже місце і де плануєш свій бізнес, то наступним кроком це є команда. Це той же самий продавець, хоча я не люблю цього слова продавець. Ну, навіть та ж сама бухгалтерія, це теж така велика ланка цієї роботи. Вона зовсім не має ніякого відношення до творчості, до красоти, але без цього теж не можна. Не боятися, все-таки не боятися нічого. І мені здається, що ті історичні події, які зараз відбуваються в Україні, вони всіх мали наштовхнути на якесь інше бачення життя, інше бачення світу. Ми не можемо керувати деякими процесами, бо вони від нас незалежні. І, напевно, оці події, які зараз, на жаль, вони не найяскравіші, не найкращі в нашому житті, вони наштовхують на те, що жити треба сьогодні і зараз. І не має значення ні вік, ні твоя стать, ні твоя професія, ні той диплом, який у тебе є. Тобто постійно, якщо в тебе є якась ідея, треба її втілювати в життя. І я хочу побажати всім, щоб не боятися. Це не має бути якийсь такий крик відчайдушності, і отам кидаєшся в одне, в друге, в третє. Ні, це має бути вже такий усвідомлений твій вибір. Тобто розуміння того, що ти це зможеш подолати, можливо, змінити погляд на ті речі, ось, які тобі були складними, бути мобільним і просто радуватися життю.